Доброго дня, мої дорогенькі! Давно ми з вами не бачились, так? Це все тому, що я подорожую, не сиджу на місці. Мандрувала, посітила славний, славне місто Вінниця і закохалася. <laughs> Це як, як ми вміємо, так? Я як закохуюся, то це надовго і всерйоз. Так, ось навіть показаний відлюдник, який мандрує. Так, на самоті мандрувала, але до, близько, до близької мені людини, так. Тут щось, ну, вирішила, так, і помандрувала. Тут показують саме мене, я думаю, карти просто констатують факти. Але ж перейдемо до того, що в ваше життя йде геть неочікувано. Те, що, чого ви не чекаєте, але події вже, вже поспішають у ваше життя. Тож давайте дивитись. Варіант один. В кого резонує, пишіть, коментуйте. Якщо не резонує, можете також писати, але а, раджу більш як переходити на інше, на інше відео просто так і дивитися те, що а, вас резонує. Але навіть якщо з самого початку а, ви не чуєте щось десь по своїй ситуації, можливо, далі у відео будуть саме для вас підказочки. Тож дивіться, слухайте. Давайте подивимось, хто ви на сьогодні, в яких ви енергіях. Так, так, спочатку викладу. Ну, зразу можу сказати, щось відійшло в минуле, щось кардинально змінюється. Ви можете бути у таких е, трансформаціях, що ви навіть самі не очікували, що у вас в минуле може відійти. Якісь зміни вже відбулися, і вони вже або закінчуються, ті зміни. Ой, тут когось носить не по-дєтськи, якісь диявольські енергії. А з приводу чого це, покажіть? З приводу, можливо, якогось вибора. Можливо, ви навіть підійшли до тої межі, де ви взважуєте, бачите, терези карта. На одній чаші терезів добро, на іншій зло. Це якісь важливі рішення, можливо, от постали перед вами. І що я вам хочу сказати? Тут гуляє ось о, е, така постать, як диявол, так? І він дуже сильно розгойдує оці чаші терезів. Це я вам точно кажу. Вас може носити з одного, з однієї крайності в іншу. Так, вже цікаво, вже дуже цікаво. А що у вас на лівій, предположимо, чаші терезів?
Ох, якісь страждання. За чого ви так страждаєте? Так, із-за якоїсь замкненості, як дивіться, вимушені знаходитись в яких-то обмеженнях, в якомусь просторі обмеженому. У когось, дивіться, не пишіть зразу, ні, я не в обмеженому просторі. У всіх по-різному відіграється. В когось це простір обмежений, в когось це якась ситуація, що ви не можете прийняти рішення, в когось хтось вас туди в ці обмеження кинув, а в когось ви самі. Так, а на іншій чаші, ну це так, образно кажучи, більш-менш зрозуміло, так? А е, на іншій часі, чаші, тьфу, терезів. <laughs> Так, якісь бо хворобливі стани, ну, можливо, поранення в когось також може бути. Зараз час такий, що нічого не виключено. Можливо, фізичне якесь поранення, можливо, моральне, хтось вас ранив, так? Але що я хочу сказати, до загоєння тих ран вже посіяні, посіяне насіннячко. Дивіться, ви вже чекаєте, коли воно зійде, коли воно проросте, розквітне. І хай буде так, хай буде, якщо це добро посіяно, бо ми ж дивимося якесь зло, так, ну не дуже добро, якщо вас хтось обмежує і вас кудись такі, як, якби обмеження, так кинув. І добро. Так, і давайте подивимось, що вам зробити, щоб бути в добрі, щоб у вас все складалося найкращим чином. Ну, тут таку постать мені показують, так, імператриця. Розвиватися, я можу сказати так. У вас є всі шанси на це. І навіть будь-хто це, чи чоловік, чи жінка, мене дивиться, тут потрібно розвиватися, бо ви вже ж не кидаєте почату справу, ви щось вже посіяли. А ну давайте, щоб ви впізнали, що це саме про вас, підказочки від карт, що ще. Так, ну дивіться, тройка жезлів показує, що ви десь вже на вершині, на верхотурі, де інші тільки до вашого стану чи статусу можуть лише хотіти, до речі, й скинути вас хотіли б. Вас хотіли, заздрісті є, але і є поча...
започаткування нових справ є. А давайте подивимось, як вони будуть а, рухатися от при такому стані, як на зараз у вас, як вони будуть ті справи у вас. Ох, важко, ох, важко. П'ятірка мечів, важко, важко, важко. Можуть бути і зради, можуть бути і така боротьба, знаєте, і страхи можуть бути, які-то, і сни, ночі якісь безсонні. Але ж вам доля дарує щасливі шанси, туз пентаклів. Говорить, будуть подарені шанси, хтось кудись у мандри, ось як я, да? Дивіться, у вас є друзі, у вас є помічники, ви навіть, можливо, їх не помічаєте. Вони скриті під товщею води, як тут дельфіни, так? Можливо, не видно. Подивіться, ось раз дельфінчик, два дельфінчик, принаймні, як мінімум, два помічники. Потім я дуже таку пораду правильно почула. Дивіться у небо, там підказки, там завжди є підказки. По хмарам можна підказки отримувати. Так, що ще? Жовтий, жовто-блакитний колір – це колір перемоги, це колір України, так? І це колір перемоги України. І хай буде так. Ось такі важливі підказки йдуть. І це карта туз пентаклів. Давайте ще подивимось. Ох, цікаво мені. Ох, як важко вам якісь мосточки перейти. Ви не можете з одного берега на інший перейти, бо вам здається, що зруйнований місточок. Щось ви, вам здається, можливо, що зруйновано, бо були обмани, якісь зради. Можливо, навіть саме з вашого боку. Ніхто ж не знає, ніхто не, не, тут не каже, що от на вас не показує, але все може бути. А що вам заважає перейти місточок? Що вам заважає? Ну, можливо, комусь якісь, е, так, звичка отримувати все з легкістю. А тут щось важко дістається. Важко перейти е, по місточку, так, бо він не такий простий. Подивіться, який складний місточок цей. Попробуй по ньому перейди. А попробуй не обманювати, так, вже в житті. Попробуй говорити лише правду. А тут на цьому будується. Тут про, саме про це. Говорити правду. Лише правда виведе. Так, тут у когось ці трикутники були. А ну, чи вийдете ви з них достойно, скажімо так, з трикутників? Так, але ж тут ось король кубків показаний, чоловік якийсь а, показаний, чи то ви е, дама, чи чоловік, пан, пані чи пан, е, показують нам Короля кубкового, закоханого, який, так, закоханий і аж немов хоче йти в нове, так, отак пуститися, стати таким білим, пухнастим котиком, щоб його погладили, так, такого котика. Так, але ж пуста карта, але ж говорить, що над тим то працювати потрібно, щоб таким тебе сприймали, так? І тут у нас хто? Королева жезлів. Тут у нас пара є, дуже активна така жіночка, яка звикла. До речі, мені тут вже показали, що ви можете створити пару. Кубковий король і жезлова королева, яка вміє, гарна газдиня, так, вміє, ось навіть ви любите, дівчата, хто дивиться, любите в землі копатися, саджати якісь квіточки, якісь, якщо цей опис вам підходить, це саме для вас розклад. Любите, дивіться, як тут вона саджає, ось о, рослинки, навіть такого кольору, знаєте, фіолетового, такого пурпурного якогось. Якщо ви недавно, нещодавно саджали, то це взагалі як індивідуальний розклад. Є закоханий король, але були якісь трикутники. Ну він то хотів би обнулити ту всю ситуацію. До речі, дівчатка, або хто тут, тут буде перемога за вами. Ви показуєте, що я зміг, я змогла. Комусь потрібно е- преодолівати свої оті якісь залежності від грошей чи то що, комусь від своїх таких, знаєте, незрілих вчинків. Можливо, тут саме про чоловіка кажуть, що його вчинки незрілі. Так, були якісь шкідники. Дивіться, миша з'їла чийсь сир. Ну, сир комусь призначався, але не їй, звісно що. Можливо, хтось навіть в ловушку якусь попав. Так, в капкан. Так, і що ви, ну, покажіть, вийдуть тут в мене дівчата чи чоловіки, хто тут дивиться з достоїнством із цієї ситуації. Ну, вийдуть з такими масштабними руйнуваннями. Вежа, башта, яка падаюча є, яка є падаюча. Ой, як болісно це вам все сприймати. Дуже болісно сприймати вам то. Потрібно, ну, навіть хтось агресувати може, що там руйнується. Але то закономірний процес, знаєте, що той процес закономірний. Ви тоді набуваєте, дивіться, стану якоїсь медитації, стану, коли я все можу. Ви Дивіться, ми почали добро і зло, так? А можливо і навпаки, добро і зло, так? Ніхто не, не може стверджувати, що це добро, а це зло, біле добро, чорне зло. Можливо, навіть навпаки, можливо, це добро, а це зло. Тобто тут ви досягли стану дзен, так, як то кажуть? О, точно, бо бачите, як в мене підказчики є. Так, і хай буде так. Ви зрозуміли, так, не зруйнувавши ось о старого через болісні уроки. Так, тут десятка мечів, це болісно. Ви не досягнете отакої позиції мага. Маг, у нього чарівна паличка, а значить, що? Він може все. І хай буде так, хай у вас е, получається все, хай ваші уроки будуть не такими вже й болісними, але ж повчальними. Я бажаю вам досягнення того свого дзен, розуміння повного і правильного, де в вашому житті добро, де в вашому житті зло. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.